Твоя сопілка має кращу мову, заграй мені, а я поколишуся. Як солодко грає, як глибоко крає, розтинає білі груди, серденько виймає.
Ти плачеш, дівчино?
Чи у людей паруються надовго?
Та вже ж навік.
Все так, як голуби. Я з часом заздрила на їх. Так ніжно вже ж вони кохаються. А я не знаю нічого ніжного, окрім берези. Зате ж я її сестрицею взиваю, але вона занадто вже смутна, така бліда, похила та журлива. Я часто плачу, дивлячись на неї.
Притулись до мене. Я дужий, здержу, ще й обороню. Що ж ти зовсім така, як дівчина? Ба ні, хоч і як панна, бо руки білі, і сама тоненька, і якось так убрана не по-панськи, моя кохана.
А ти мій.